Вітаю вас на нашому об'єкті «Дім біля школи». Цю назву ми придумали не просто так. Будинок знаходиться на Петропавлівській Борщагівці поруч з великою школою. Цю школу вони обрали для своїх онуків, і батьки приїхали, переїхали з іншого міста в цей будинок, щоб бути поруч з дітьми і займатися онуками, займатися їхнім вихованням, водити їх у школу і жити в цьому прекрасному місці. Загальна площа будинку сто дев'яносто сім метрів. На першому поверсі ми розташували невеличкий тамбур, вхідну групу із сходами, велику вітальню, кухню, столову. Також тут є дві спальні, одна з них з своїм власним санвузлом, гостьовий санвузол і велика розкішна гардеробна кімната, а також невеличка прально-технічна кімната біля входу. А на другому поверсі ми організували повністю всі зони для дітей, для онуків. Тут є зона сну, зона е, ігор та розвитку, зона навчання і невеличкий санвузол. Коли ми заходимо в будинок, нас зустрічає передпокій. І хочеться бачити щось красиве. На підлозі ми вмостили такий красивий килимок із плитки, а поруч, ось тут біля входу, розташували консоль із великою кількістю шухляд для щоденного взуття. Горизонтальна поверхня потрібна обов'язково біля входу, тому що на ній збираються всі дрібнички із кишень. І ми тут розташували таку красиву піалу, в яку складають ключі, візитки, годинники, щось таке, що постійно розкидане може бути або зібране в красиву композицію. Коли ми почали працювати над цим проєктом, були розташовані сходи, але вони були незручні та некрасиві. Натомість ми створили такий шикарний арт-об'єкт, під ним організували дуже велике глибоке зберігання з красивими ручками, фасадами. І ось тут на початку поставили такий красивий монументальний стовпчик, який прикрашає, який дивиться на вхід і запрошує на другий поверх. Оскільки це прохідна зона, ми застосували тут всього два сценарії. Приглушене декоративне освітлення, бра, а також яскраве верхнє світло на іншому вимикачі, і обидва сценарії вмикаються в різних кінцях кімнати. В центрі будинку розташована велика, простора, красива вітальня. Ми виділили цю диванну групу з американським диваном, килимом на підлозі із плитки, люстрою, столиком і постелили м'який килим для більшого затишку. На стіни ми нанесли декоративну штукатурку, але в поєднанні з молдингами виходить такий ефект, що штукатурка має декоративні малюнки на стіні, а молдинги покриваються фарбою і мають більш рівний тон.
У таких зонах, як вітальня, зоні відпочинку, завжди хочеться застосувати якийсь декоративний прийом. І тут у нас на стіні якраз є така можливість. Ми оформили її молдингами, посередині розташували картину, раджу розташовувати їх завжди на рівні очей. І, звісно, підсвітка буде її виділяти на цьому фоні і прикрашати всю оселю. Зверніть увагу, як ми відділили зону кухні від вітальні. Ми опустили стелю, пропустили навколо вітальні галтелі, а також нанесли на стіни кухні ем де еф-панелі, які завернули на боки і пофарбували їх у колір кухні. Якщо перейти далі, то ми потрапляємо на кухню. І хочу звернути вашу увагу на підлогу. Ми вмостили тут плитку Versace. Ця колекція має такі куточки, такі декоративні вставки, і ми їх застосували у вітальні. А в столовій групі та на кухні є тільки декори без оформлення. Так ми відділили дві окремо зони, зону диванну та зону кухні. А тепер я розкажу вам про кухню. Вона починається із хозблоку. Тут розташований такий блок, де просто можна все приховати для кухні. Так як тут не американський стиль, а сучасна класика, техніку ми собі дозволили приховати. Тут розташований холодильник, ось там розташована посудомийка, мийка велика з нержавіючої сталі, змішувач омайкірі японський, витяжка прихована, але прикрашена таким великим красивим коробом. Скляні фасади навесні, вони матові, вони не сильно проглядаються, але додають такого, такої легкості кухні. Дуже мені подобається таке рішення, яке ми застосували на ящиках, на шухлядах. Ми їх розділили, але малюнок залишився повторюючий верхній і нижній. І таким чином ми створили таку композицію урівноважену та прораховану. Переходимо до столової групи. Тут стоїть шикарний великий стіл обідній. До того ж він ще й розкладається. Його можна застосувати на десять персон. Висунути трішки в центр кімнати, ми це передбачили. А на стіні ми нанесли таке красиве дзеркальне пано. Декоративно прикрасили тоненькими чорними, пофарбованими в чорний колір молдингами. А з обох боків до цього дзеркала приєднали панелі, ем де еф-панелі, які нанесли на стіну. І між панелями в швах ми також додали дзеркальні молдинги. За ем де еф-панелями ми розташували гребінку теплої підлоги ось тут. Вона відкривається і мається повний доступ до всіх комунікацій. Також маємо тут решітку, яку ми пофарбували в колір ем де еф, і все це разом зовсім не привертає до себе уваги.
В гостьовій спальні ми поєднали два кольори – рожевий та бежевий. Дуже влучно колір узголів'я та шаф поєднався з таким ніжним рожевим лиловим на шторах та шпалерах. А на підлозі ми постелили натуральну паркетну дошку такого теплого медового відтінку. І вона створила більш теплу атмосферу в кімнатах. Зона туалетного столику допоміжна, вона не виконує тут функціонал щоденного столику. Композиція під телевізором – це навісна тумба і консольний столик, виконують більше декоративну функцію. Тут не часто використовують її як туалетну зону. Мені дуже подобається ця форма узголів'я. Вона така ніжна, розкішна до того ж, виглядає як класичне узголів'я, але не сильно вичурно та не дуже таке об'ємне. На стінах з двох сторін від ліжка ми розташували дзеркальні пано ромбами. Це дуже такий традиційний класичний прийом, саме така форма. Ці корпусні меблі ми прикрасили красивими такими ювелірними ручками. Вони тут мають всередині перлинки і звертають на себе увагу і прикрашають кімнату. А в цій майстер-спальні нам вдалося втілити дуже красиві шафи з фасадами такими фрезерованими і різною глибиною. А також ми збільшили санвузол, він був менший по глибині, і таким чином ми залишили ергономічні відстані для ліжка, а над ліжком було заплановано красиве дзеркальне пано, таке сонечко, яке ми, на жаль, не встигли повісити. А зона напроти ліжка може бути застосована як просто телевізор, перегляд телевізора, а також як туалетний столик. Хочу звернути вашу увагу на ось ці дві шафи. Вони мають різну глибину, тому що е, прохід, вихід із кімнати в одну сторону, і до того ж глибина шафи е, менша, ніж стандартна шістдесят п'ять, дуже зручна для сх-, для зберігання речей на поличках. Тут ми маємо, ми вбили двох зайців, ми зробили зручний вихід, а також зручний, зручне використання шафи. Справжньою родзинкою цієї кімнати стали шпалери. Їх можна застосовувати як повністю на стіні, так і оформляти в молдингах, як ми зробили це на стіні за узголів'ям. Ми завжди робимо різні сценарії освітлення, як тут, наприклад, верхнє світло яскраве точкове, а приглушене прикроватне разом з шторною підсвіткою вмикається для створення, е, такої спокійної атмосфери ввечері.
В хазяйському санвузлі на стінах ми нанесли дуже красиву широкоформатну плитку керамограніт, підібрали для неї декор, який схожий по відтінках, а потім до плитки підігнали колір фасадів, який має такий пудровий відтінок, і він у нас є на фасадах нижніх шаф, матовий та глянцевий на верхніх шкафчиках. Так вони разом гармонійно поєднуються разом із плиткою. Я завжди раджу використовувати не більше двох видів металу в одному приміщенні, як, наприклад, тут, на ручках, змішувачах, навіть на дзеркалі, на рушникосушарці. Скрізь ми застосували глянцевий хром, але декор, такий як бра, підсвітка, це може бути також якісь аксесуари, можуть мати інший вид металу, такий як золото глянцеве. Завжди непросто знайти в класичному стилі сушарку, яка буде вписуватися в цей інтер'єр. От як, наприклад, тут. Її саме класичний ефект мають такі кульки на поєднаннях. І розташована ця сушарка рівно по центру, по осі з унітазом, кнопкою, інсталяцією і шафкою. І це все разом складає таку опрацьовану композицію. Трішки розкажу про душову кабіну. Підлога, ми її вирівняли в одну лінію, але все одно я раджу застосовувати невеличкий бортик. Тут він має такий самий вид металу, як і вся фурнітура в цьому санвузлі, і він допомагає нам уникнути виливання води на зовні душової кабіни. Також тут я хочу звернути увагу на таку велику, зручну душову стійку. Вона має зовнішній монтаж, тобто для неї не потрібно монтувати труби в стіну. І вона має свою власну поличку та також терморегулятор. Це дуже крута система фабрики Клуді, дуже раджу її і замовники також. І тут також ми використовуємо два види сценарії, як завжди, в будь-якому санвузлі. Ми робимо яскраве світло зверху, верхнє точкове, а другий сценарій – це приглушена підсвітка, наприклад, в ніші і бра. І ми вимикаємо обидва сценарії всередині приміщення і також зовні. Цю гардеробну кімнату ми переробили із третьої спальні. Вона має квадратну форму, вікно, і ми розташували тут всі потрібні засоби зберігання, а також розташували великий комод для зберігання аксесуарів та дрібниць. Родзинкою цієї кімнати є освітлення та стеля. Форма стелі така, таке коло, ми підсвітили його блакитним світлом, і воно світить на текстиль, який знаходиться на верхньому ярусі. Виглядає цей текстиль таким матовим, бархатним, і по центру звисають три кульки, які мають такий декоративний ефект.
В цій гостьовій ванні ми розташували хозблок, який майже не привертає до себе увагу. Також ми за унітазом розташували такі глянцеві панелі в тон е, всіх стін. А на стінах ми нанесли плитку керамограніт, е, який має декоративні вставки як плінтус, а також декори з малюнком. І під цей плінтус ми підлаштували висоту ніші під ванною. В цій ніші розташований люк, через який ми можемо мати доступ до комунікації ванної, але зараз він непомітний. Також над ванною ми зробили таку поличку акуратну, як я люблю, з підсвіткою та без видимих кріплень. Цій тумбі ми приділили дуже багато уваги. Ми робили її по власним кресленням, поставили її на ніжки, додали їй фурнітуру, а також зверху на неї поклали натуральний мармур із красивим фрезеруванням торця. Світильники в цій кімнаті не схожі металом на все інше, що тут розташоване, але вони виглядають як акцент таким чином. Коли ми взяли цей проєкт в роботу, на даху не планувалося нічого. Але згодом власники зрозуміли, що його можна застосувати під дитячу ігрову, і ми тут влаштували зону сну, зону навчання та розвитку, зону то вільну від, від всяких меблів, і ще в нас з'явився санвузол і зона для комп'ютерних ігор. Головним завданням замовників було прикрасити цю кімнату мапою світу. Ми додали ці малюночки на інші стіни, на головній стіні розташували мапу з героями мультяшними і такими різнокольоровими, але витримали пастельну гаму разом з іншими стінами і це все нанесли на дерев'яну вагонку. Вийшло дуже затишно та тендітно. Важливим проханням було, діти звикли користуватися такими шухлядами в себе в іншій квартирі, а тут ми також зробили відкривання захватом, тобто від, без ручок, та при нажиманні на шухляди. Я дуже люблю застосовувати такі декоративні ефекти на стінах, які а, прикрашають зону, роблять її цікавою, а ще й при цьому додають освітлення. Багато, дуже багато часу діти проводять в цій зоні. Це зона для ігор, для комп'ютерних ігор, і ми тут застосували цей декоративний прийом на стіні. Зверніть увагу на покриття підлоги. Я люблю застосовувати ковролін, американці його також дуже люблять, і це міф, що ковролін дуже важкий в використанні, тому що його легко пропилососити, протерти ганчіркою, його можна помити, визвати клінінгову компанію, і він буде виглядати як новенький, з ним нічого не станеться. Подивіться на ці двері, вони супер нестандартні. Не кожен підрядник візьметься за таку роботу, але нам вдалося втілити проект в роботу в життя, і вийшло супер красиво і дуже затишно. Такий тип відкривання тут не дуже зручний, але для дітей з їх невеликим ростом, в принципі, може бути і так. Я впевнена, вам сподобався цей сюжет і цей шикарний інтер'єр. Я хочу вас запросити на свою сторінку в Instagram, ось тут посилання. Там я розказую кожного дня щось цікаве та корисне про свої проекти, про реалізацію, про ремонт, про дизайн. І якщо вам потрібен дизайн-проект, звертайтесь до мене в приватні.